Добрий день! Послухайте віршик. Тюльпан. Струнка стеблинка, червона пелюстка, у жовтій серединці чорні тичинки. Тюльпан. Травень, тепло і скоро літо. В зелень все одягнене, наче вогняний фонтан розкривається тюльпан. Сьогодні на занятті з малювання пропоную вам намалювати ось такі тюльпани.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, ложки, фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка та клейонка.
Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!